Зв'язок математики та криптографії. Історія виникнення криптографії. Криптографія від грецького – наука про методи шифрування інформації з метою її захисту від незаконних користувачів. Наукою не встановлено точний історичний період, коли з'явилася криптографія, якими були її первісні форми і хто був її творцем. Американський криптограф Сміт підкреслює, що криптографія за віком старша за єгипетські піраміди. Інший американець Флетчер Пратт у своїй книзі «Історія шифрів і кодів» дає таке визначення криптографії. Криптографія – мистецтво шифрування, це процес висловлювання слів, що передають сенс лише небагатьом особам, яким відомий цей секрет. З такого визначення випливає, що будь-який лист, написаний невідомою для тієї чи іншої людини мовою, є шифрованим листом, тобто будь-який алфавіт може стати шифром. Основний принцип шифрування в давнину. Атбаш. Деякі фрагменти біблійних текстів зашифровані за допомогою шифру, який мав назву Атбаш. Правило зашифрування полягало в зміні і той літери алфавіту літерою з номером n мінус і плюс один, де n – число літер в алфавіті. Походження слова «атбаш» пояснюється принципом заміни букв. Це слово складено з букв алеф, таї, бет, шит, тобто першої та останньої другої та передостанньої букв древньосемітського алфавіту. Книжковий шифр – ключ шифра книга і сторінка на ній. З криптографії зашифрований текст складається з дробів, де чисельником буде рядок, знаменником порядок літер в цьому рядку. Із математики дріб – координати літери на сторінці. Табличка Інея. На невеликій табличці горизонтально розташовувався алфавіт, а з її боків були виїмки для намотування нитки. При зашифруванні нитка закріплювалася біля однієї зі сторін таблички і намотувалася на неї. На нитках робилися позначки, наприклад, вузлики, у місцях, що знаходилися навпроти літер цього тексту. За абеткою можна було рухатися лише в один бік, тобто робити по одній відмітці на кожному витку. Після зашифрування нитка змотувалась і передавалася адресату. Цей шифр є шифром заміни букв відкритого тексту знаками, які означали відстані між відмітками на нитки. Ключем були геометричні розміри таблички та порядок розташування літер алфавіту. Це був досить надійний шифр. Історія не зберегла документів, що підтверджують відомості про методи його розтину.
Код Цезаря. Ключ шифру алфавіт, довільне постійне число із криптографії. Зашифрований текст складається із замін літери на букву, отриману зрушенням на постійне число в алфавіті. Із математики функція однозначна, відповідність елементів однієї множини з елементами іншої. Наприклад, f від x дорівнює x плюс три властивості d від f, усі літери алфавіту, e від f, усі літери алфавіту, t дорівнює тридцять три. Скитала. Ключ шифру дві палиці однакової довжини та товщини з криптографії. Довгу вузьку смугу папірусу намотували на скитала без проміжків, записували текст уздовж осі циліндра, відправляли співрозмовнику лише папірус. Квадрат Полібія. Грецький письменник Полібій використовував систему сигналізації, яка була широко прийнята як метод шифрування. Він записував літери алфавіту в квадратну таблицю і замінював її координатами, парами чисел і і j, де і номер рядка, j номер стовпця. Стосовно латинського алфавіту, квадрат Полібія має такий вигляд. Пари і та j передавалися за допомогою смолоскипів. Наприклад, для передачі літери О потрібно було взяти три смолоскипи в праву руку і чотири смолоскипи в ліву. І ось у нас шифр Віженера на слайді, шифрувальний диск, лінійка Сен-Сіра, поворотні грати. Розшифруйте послання. Між смутною тінню та відсутністю світла лежить ілюзія нюансів. Джим Сенборн. Розшифрований фрагмент К один на скульптурі, створений Джимом Сенборном Криптус. Тарабарська грамота. Ключ шифру два рядки з літерами російського алфавіту. З криптографії кожна приголосна буква слів повідомлення переходить в іншу приголосну за правилом. Із математики. Принцип шифрування та дешифрування повідомлень передбачає взаємно однозначну відповідність елементів двох множин. Тайнопис на українських монетах тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монети України почали карбувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, але вони були введені в обіг лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому під час проведення грошової реформи, яка замінила купонні карбованці на гривні. Творці серії українських монет залишили нащадкам зашифроване послання, засноване на старовинному тайнописі, відомому ще з часів Київського князівства.
Цифровий тайнопис набору номіналів українських монет Аве Ікен отримує ясне сучасне трактування «Хай живе Запоріжжя». Отак у сучасні монети було закладено вітання Запоріжжя, столиці волелюбної козацької вольниці. Сучасна криптографія. Початок двадцятого століття характеризується впровадженням електромеханічних машин у роботу шифрувальників, таких як Енігма. Енігма складається з комбінації механічних електричних систем, клавіатури, набору роторів, що обертаються, розташованих уздовж валу і прилеглих до нього, і ступінчастого механізму, що рухає один або більше роторів при кожному натисканні клавіші. На роторах розташовуються контакти, які відповідають буквам в алфавіті, зазвичай від А до З. Сам ротор відповідає дуже простому типу шифрування, тобто елементарний шифр заміни. Наприклад, контакт, відповідальний за букву Е, міг бути з'єднаний з контактом букви Т з іншого боку ротора. Але при використанні кількох роторів у зв'язці виходить надійніше шифрування. Висновок. Сьогодні криптографія засекречена не менше, ніж супутні її служби – військові, дипломатичні, розвідувальні, тому, природно, багато залишається прихованим під щільною завісою державної таємниці. Вважаю, що кожна людина, яка користується комп'ютером, повинна замислюватися про те, що інформація може бути зламана та використана з користю від розсилки спаму з вашої електронної пошти до скачування паролів вашої банківської картки або іншої важливої інформації. У такому разі проблема захисту інформації в даний час вже більше зростає у зв'язку з розвитком інформаційних технологій. Дякую за увагу.